Сьогодні готуємо надзвичайно смачну і поживну страву – баклажани, фаршировані м'ясом і грибами, тушковані в соусі сацебелі з картоплею по-селянськи. Три середні баклажани помити, витерти, зробити по одному надрізу посередині і вийняти серцевину, посолити і натерти баклажани всередині. Три солодкі перчини помити, видалити насіння, нарізати дрібними кубиками, дрібно нарізати кріп, змішати з часником. 250 грамів лісових грибів помити, двічі проварити у підсоленій воді по 20 хвилин і нарізати на дрібні частини. Якщо використовувати печериці, тоді достатньо проварити один раз. Дві третини вийнятої серцевини баклажанів дрібно нарізати. У 300 грамів фаршу з любого наявного м'яса додати гриби, половину нарізаного солодкого перцю, половину кріпу з часником і серцевину баклажанів. Посолити, поперчити за смаком. Старанно вимісити фарш. Наповнити баклажани фаршем. Натерти на крупній терці морквину. Нарізати кубиками чималу цибулину. Змішати моркву, цибулю і залишок солодкого перцю. У розігріту пательню наляти олію. Засипати моркву, солодкий перець і цибулю, перемішати, посолити. 2 столові ложки соусу сацебелі змішати з залишком кропу і часнику, залляти окропом, добре перемішати. У пательню покласти фаршировані баклажани. З усіх боків залляти розведений соус. Додати помідори чері або мікро, якщо великі, порізати їх на частини. На невеликому вогні тушкувати 45-60 хвилин, залежно від виду м'яса. Після приготування вийняти баклажани, в соус, що залишився на пательні, покласти нарізану дольками картоплю. Посолити, перемішати, тушкувати до готовності. Не забудьте підписатись на цей кулінарний канал, аби і надалі ознайомлюватись із цікавими рецептами української і світової кухні. Смачного, everybody!